Усім привіт! Вітаю! Поки немає світла, вирішила зняти для вас свій звіт по Project Pan 2024, який я запустила 12 січня. І цей звіт у нас сьогодні 12 червня, буде за 3 місяці. Я не робила його 2 місяці тому. Одним словом, сьогодні хочу вам просто відзвітувати, показати, чим я в реальності користувалася і що в мене як пішло. Отже, хто не пам'ятає або хто вперше на каналі моєму, то ось я тут записала собі, ось у мене в блокнотику є, що скільки я використовувала. І постараюсь прикріпити попереднє відео в описі до цього відео. Заходьте, дивіться початок і мої <laughs> рейтинги в минулому. Отже, перший, я буду так по списку прям дивитись, підглядати в блокнотик і йти. Перший пілінг педи в червоному вині. А в мене їх було на початку 15 штук, а другий звіт в мене було 9 штук, і зараз в мене залишилося всього 5 штучок. Ви знаєте, <laughs> з використанням я зрозуміла, що вони педи самі класні. Просто сам формат мені не дуже сильно подобається, ця велика гігантська банка, яка стоїть на моєму столику. От, але самі по дії вони є класними. 5 штук я використовую на вечірнє примінення, і я маю надію, що вони в мене вже до наступного звіту закінчаться. Так, буду ставити їх назад. Так, я собі вже тут все повідмічала. Сироватка, яку ви вже в мене неодноразово бачили. У мене таки відбувся прогрес. За 3 місяці <laughs> я її от стільки використала. І от стілечки в мене ще й залишилися. Зазвичай використовую на вечірнє примінення. Ну, потрошки-потрошки вона в мене завершується. І, ну, маю надію, що на наступний раз буде ще менше її. Далі. Так, далі в нас йде олія для волосся від бренду Bebak. Тут ви теж можете бачити результати за 3 місяці. У мене такий досить непоганий результат, як для самої олійки. Ще трошечки її от залишилося, старалась її добре виміряти. Вона мені подобається, наношу після миття волосся на свої сухі кінчики, і тоді вони стають більш такими, не видно того посічення і гладкі. Мені, в принципі, сама олія подобається, зручно, що є дозатор. Єдине, тут тої олії 100 мл, і, ну, її олійки на волосся багато не потрібно, бо якщо, звичайно, візьмете її забагато, то буде, знаєте, таке на волосся, як вже і не мите. Так, далі. Тональний крем пудра від Avon. Ось тут у мене Ось ця пудра. Тут в мене, хочу сказати, результатів взагалі ніяких немає. Як з'явилась в мене ось ця дірочка, так я, здається, <clears throat> навіть таки не користувалася цією пудрою, тому і відмічати я тут нічого навіть не важила, нічого не відмічала більше, <clears throat> бо тут я нею справді не користувалася. Далі в нас по списку йде пудра від Flormar, ось така пресована Pretty. От тут так само, як було, так і є, тому що пудрами я зараз не користуюся. Хоча вона досить таки делікатна, не знаю, от не хочеться мені зараз використовувати пудри на своє обличчя, мені подобається такий ефект glow, сяяння. У мене у відтіночку 005 Soft Beige. Ось такий звіт. Далі, пішли ми далі по бронзаторах від Belor Design. Тут в мене його було щось 38 маса бруто, 38,82. Я, може, один-два рази скористалася і на тому все. Теж результату тут ніякого немає, бо бронзатор від Pierre René <laughs> мені подобається більше. <coughs> Так, перепрошую, щось таке враження, що я захворіваю. Закладає мені горло і ніс, одним словом, не знаю. Отже, теж побачу, як піде вона мені влітку, хоча зараз я дуже бронзатори люблю, і хто зі мною в телеграм-каналі, той знає, ми там з вами активно обговорюємо різне. Приєднуйтесь. Так, помадка для брів в мене ще є від Belor Design. Теж в цьому місяці і поза минулого місяця я нею не користувалася, як було, так в мене її і є. От вона вже, бачу, тако підсихає. Ну, не знаю, якщо не використаю, то викину. Під кінець року, коли буду робити інвентаризацію року, в мене от в такому відтіночку, хоча це вже не дуже і важливо. Відтіночок мені брюнетці підходить, але все ж таки олівці, мікроматики для <laughs> очей зараз мені полюбились більше. Далі, гель для брів від Color Intense. Ой, сховався він мій тут бідненький, рідненький. Я щось там в минулому звіті ось тут відмічала. Хоча як щіточку забрати, то можна відмітити там якийсь міліметр. От бачите, міліметр можна відмітити, бо я, в принципі, відмічувала, коли щіточки забирала. Можливо, після відео я це і зроблю. Він вже такий в мене помутнів. Але, ви знаєте, я зараз розпробувала іншу методику <laughs> зачісування брів. Поділюсь з вами в своєму вже відео макіяжному. От, і цей гель вже не використовую. От, тому, не знаю, теж побуде ще зі мною до кінця року, а далі буде видно.
Так, олівець для очей коричневий. Тут в мене взагалі немає ніякого результату, не тягнеться мені до нього рука, абсолютно стільки було. От тут в цьому відмічено олівець для очей, бо я собі, в принципі, вже тут повідмічала. От так в мене його і є на минулому звіті, так і було. Так я жодного разу рука мені до нього не тягнулася і не хочеться ним користуватися. Так, далі олівець для губ. Та сама історія. Ось, абсолютно не хочеться мені користуватися, хоча колір такий, знаєте, акцентний, <clears throat> рожевий, літній. Ну, треба буде підсідати. І ще хочу вам сказати, знаєте, от коли почала вести цей Project Pan, і через 2 місяці робила я звіт, то мені якось, знаєте, хотілося використовувати. От, а зараз якось <coughs> рука не тягнеться і все. Далі покажу вам помада Kiss Proof, Kiss Proof помадка, ось така від Faberlic. А тут в мене є чим похвалитися, тому що цю помаду я люблю і вона мені подобається. Вона така коричнево-талпова. Вже помалювала все і всіх довкола. Я вже її навіть відмітила, що ця помадка, я так от відмічаю від цієї металевої, чи від пластику цього отако. От, бачите, він у мене є такий той прогрес. Таки непогано, знаєте, тако на пару міліметрів я її <laughs> зменшила. Свочі робити не буду, тому що я це хочу вивести зі своєї колекції. Наступна помада HD Color 40200. Тут в мене взагалі жодного прогресу немає і немає навіть що відмічати. Далі палеточка моя, ось ця Wonder Kit. Ну, тут теж важко якось, знаєте, рум'янами я не користуюся. І трошечки з'явилися, звичайно, бачите, впадини ось в цьому відтіночку, бо найбільше його використовую. І ось цей під настрій. Якщо в мене якісь там світленькі хочеться повіки, то на все наношу цей колір. Якщо більш затемнені, темніші, то наношу ось ці відтіночки. Цей наразі в мене простоює, він такий звичайний, от на все повіко, щоб затонувати, але не знаю, не використовую зараз ось цих, здебільшого ось цей з блискітками і ось цей. От, так вони мені виглядають. Теж не знаю, коли я їх закінчу, бо тіні таки закінчуються не так швидко, як би цього хотілося. Ну, зараз на літо, знаєте, підсвітити, то Такий легенький макіяж можна. Далі прогрес. У мене крем від Avon пом'якшуючий. Ось цей закінчився, я вам вже його навіть показувала в порожніх пляшечках. От повністю <clears throat> до дна. Капризний він був, то скочувався мені інколи під сироваткою. З цією сироваткою вони не дружили. От, тому прийшлось мені цей крем закінчувати, не користуючись цією зранку сироваткою. Ну, такий, знаєте, був бубни з танцем, от, як то кажуть. І на заміну ми цьому кремчику щось візьмемо інше. Повторяти, звичайно, не планую. От, але порожня пляшечка в мене в цьому році, <laughs> в цьому звіті є. Одна єдина. А далі рефіл тіні в палетці від Glambee Makeup Fun. Пам'ятаєте, я була додала, тому що я люблю цю палетку, вона мені подобається, в мене тоні 02. Тут вона така, знаєте, універсальна. І в мене збільшилося тут дно, таке добряче збільшилося ямочка. І ось тут в мене з'явилася дірочка в цих тінях. От, так що оця в мене була в проєкті, я взяла ось цей рефільчик. Так що для затемнення повіки я ось користуюся зараз цим відтіночком і на все повіку наношу ось цей. Інші, в принципі, не використовую. Зручна, компактна, брати з собою, дуже, в принципі, зручно. От. І мені ті тіні подобається якість тіней, вони не осипаються, гарно носяться, не скочуються з повіка, то я, в принципі, задоволена. І парфуму я взяла теж в минулому звіті. А я взяла від Avon Hair Story. У мене була ось така міні-версія travel формат. Так? От, і хочу вам сказати, що незважаючи на те, що мені цей аромат не дуже таки зайшов і подобається, але от під настрій він таки заходить. От, якийсь такий він цікавий, квітково-фруктовий, він насичений, його потрібно небагато, від нього може боліти голова, якщо його перенанести, але от дивіться, скільки я його використала. В принципі, я не знаю, чи влітку я буду ним користуватися, чи я зможу його завершити, можливо, ближче до осені я його і закінчу, в більш таку прохолодну пору тягнеться до нього рука більше. От, але, ну, нехай буде. Побачимо сьогодні, як він піде мені в наступний місяць. І оскільки в мене закінчився крем від Avon, потрібно брати йому щось на заміну. Ви знаєте, я дуже довго думала.
що, можливо, взяти ще на заміну, раз крем закінчився, візьму крем. Але в мене є сироватка, і мені її достатньо, тим більше є улюблені продукти, якими я користуюся. От, і я вирішила додати все ж таки декоративну річ, і це буде, як вже по моїх свотчах на руці, я тут дивилася, взяти захотілося мені кольоровий олівець від Avon з серії Glamour Stick. От, я обирала, який же ж мені взяти зараз на літо, чи більш блакитний, чи більш зелений, чи щось таке більш нейтральне, чи, ну, зрозуміло, що синього мені не хочеться. І я вирішила для себе <laughs> обрати ось такий. Так, Teal Sparkle називається він. Більш ніякої тут інформації немає. Ось так він називається в каталозі, має бути написано так. О, Teal Sparkle. Ось так, бачите, назва його. Його тут є 0,35 грамів. От, більше тут ніякої інформації немає. І я вже ним так трошечки, бачите, користувалася, бо його тут немає, він ось там всерединці. Зараз я його відміряю в свій зошит і подивлюся, що там в мене, наскільки його тут є таки багато. І ось це він ось тут є. От його сводч. Він такий не зовсім блакитний, не зовсім зелений, він як хамелеон, бачите, переливається. От на камері він більше блакитним віддає, але в ньому є золотисті блискітки. І за рахунок тих золотистих блискіток він, от бачите, переливається в зелено-синій якийсь такий на слизову. Я думаю, це буде такий гарний акцент цього літа. Ну, захотілося мені цей взяти, зараз відміряю, все запишу. І ось так. <clears throat> Ну що ж, мої дорогенькі, на цьому я буду завершувати свій звіт. Дякую, що подивились відео до кінця. От, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене, будь ласка, вподобайками. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Усім па-па!